Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Військами оперативного командування «Схід» та об'єднаними силами ЗСУ. Баргилевича натомість призначено генеральним інспектором Міноборони України. У Нікополі через атаку росіян загинула жінка, а її онуки потрапили до лікарні. Меншій дівчинці лише 3 роки. Досі під наглядом медиків і поранені після ракетного удару по Кривому Розі 14 березня. Більше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено, тобі слово.
Привіт, Лілія. Російська армія вчора здійснила артобстріл Нікополя. Поцілила по житловій забудові. Загинула 70-річна жінка. Її онуки 11 та 3 років з пораненнями були госпіталізовані спершу до місцевої лікарні та, за інформацією ОВА, для подальшого лікування їх евакуювали до Дніпра. Стан обох пацієнток оцінюють середньої тяжкості. Через ворожі атаки напередодні також була поранена ще одна жінка. Медичну допомогу їй надали на місці. Обстрілами було пошкоджено приватні будинки, релігійні установи та комунікації. Наслідки вже вдалося ліквідувати. У Кривому Розі внаслідок ракетних ударів по житловому кварталу ввечері 14 березня поранено 14 людей, серед потерпілих дві дитини. Що про стан криворіжців, яких доставили до лікарні, говорять медики, прошу послухати у прямій мові.
Звернулись 9 пацієнтів, 6 з них лікуються амбулаторно, ми їм надали медичну допомогу в умовах нашого приймального відділення та травмпункту. Одна з них дитинка, 2 рочки хлопчику, у якого були порізи на правій кісті. Троє пацієнтів з різного ступеню важкості були госпіталізовані в наш лікувальний заклад відділення, одна жіночка в кардіологію. Це гіпертензивний криз, порушення ритму, ситуаційна реакція, і двоє, чоловік і жінка з травмами головного мозку, відділення нейрохірургії.
Від російських атак потерпають і прикордонні з Донеччини населені пункти. Так, вчора надвечір росіяни вдарили по Межівській громаді на Синельниківщині. Там пошкоджені вікна в одному з закладів освіти. Минулося без постраждалих. Ну, ось таку оперативну інформацію має станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо і з останніми новинами з Дніпропетровщини була Олена Мендалюк. В Антонівці на Херсонщині зранку ворожий дрон атакував 60-річного чоловіка. У постраждалого мінно-вибухова травма та уламкове поранення ноги. Більше про ситуацію у південних областях дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо?
Лілію, вітаю. Близько 10-ї години ранку окупанти атакували з БПЛА жителя Золотої Балки, що на Херсонщині. Від скидання вибухівку з дрона важкі поранення дістало подружжя. Зокрема, це жінка 67 років. Дорогою до лікарні вона померла. У чоловіка вибухова травма та поранення ніг. Нині він під наглядом медиків. Сьогодні у Херсоні внаслідок атаки російського безпілотника спалахнула пожежа у багатоповерхівці. Горіли квартири на 7-му та 8-му поверсі, а також балкони. Рятувальники ліквідували займання. За попередньою інформацією, обійшлося без загиблих та травмованих. У п'ятницю ввечері російські терористи випустили керовані авіабомби по мирних жителях Херсона. Серед постраждалих дитина, у 15-річної дівчинки вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Загалом від удару одна людина загинула, ще 15 дістали поранення. Знищено будинки, понівечені дахи, розбиті вікна. На місці і досі вже другий день працюють рятувальники. Вони допомагають людям розбирати завали, ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, а також допомагають відновлювати їхні помешкання. Пропоную, зокрема, послухати пряму мову очевидців російського прильоту.
І мій синочечок, боже мій, яка смерть. Я не ночувала, я кричала, ходила по двору. Мене два сина забрали.
Не жили. Тетя была, а мы там дальше.
Кожен день сюди по місту Херсону російські загарбники скидують каби, і вже третій день поспіль вони попадають по житловим будинкам, по приватним оселям, де люди проживають, і реально дуже велике пошкодження.
Минулої доби внаслідок ворожих прильотів на Херсонщині загинуло 2 людини, було пошкоджено 2 багатоповерхівки, 9 приватних будинків, також горіли гаражі і цивільні приватні автівки. Під ударами російської армії було 34 населені пункти. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то знову доба не минає через російські обстріли. Зокрема, страждала Куцурубська громада, росіяни гатили по ній FPV-дронами, було пошкоджено приватне авто, і ближче до вечора росіяни обстріляли громаду ще й з артилерії. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині нам розповіла Єлизавета Кротик.
Чернігів оговтується від нічного ворожого удару. Росіяни атакували місто дронами. Один із шахедів вибухнув у п'ятиповерхівці і зруйнував два поверхи. Ще один дрон поцілив по приватному сектору, пошкодивши два будинки та кілька автівок. Минулося без потерпілих. Це вже друга атака окупантів за добу. Проти ночі суботи ворожий безпілотник влучив біля 10-поверхівки і спричинив пошкодження кількох десятків квартир та понад 10 приватних будинків. Про наслідки сьогоднішнього нічного удару нам розповів заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко.
Було зруйновано дві квартири на четвертому і на п'ятому поверсі. Ще 12 квартир пошкоджено в цьому ж будинку. Три автівки знищено, дві автівки пошкоджено. Люди з під'їзду, що пошкоджено, розселилися по знайомим, але поряд з тим влада має можливість у разі необхідності додатково людей розселити на місці влучання. Працюють всі відповідні служби наразі. Наразі ще продовжується розбір завалів.
Патрульні, що приїхали на місце удару в Чернігові, потрапили під повторний обстріл. У Національній поліції опублікували відео. Далі кадри з нагрудної камери патрульного. Подивіться.
Всі цілі. Пікірує знову.
Людей забирати і огороджувати місце події.
Загорання є?
Загорання є, так. Да.
Тут потерпілих, постраждалих немає нікого.
В Україні вшановують пам'ять жертв авіаудару росіян по драмтеатру в Маріуполі 16 березня 22-го року. Тоді загинули сотні мирних жителів, які там ховалися. Зараз у Києві біля оперного театру відбувається тематична акція. На місці перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи, хто там присутній і що розповідають про події.
Вітаю, Лілія. Зараз тут біля театру опери та балету така скорботна атмосфера в людей, які сюди прийшли і приходили вже впродовж години. Було так важко і сумно на серці, тому що всі згадували загиблих внаслідок жахливого авіаудару росіян по драматичному театрі в Маріуполі, який відбувся 3 роки тому. Власне, сюди приходили в основному самі маріупольці, які зараз живуть в Києві. І в нас їх, я зазначу, понад 20 тисяч маріупольців, внутрішньо переміщених осіб. І що важливо, тут знаходяться і приходили сюди люди, з якими ми спілкувалися. Це були очевидці тих страшних подій, тої трагедії, люди, які самі перебували в той момент авіаудару в драматичному театрі і дивом вижили.
І ось люди приходили сюди впродовж години, вони приносили лампадки, приносили квіти. І, власне, з лампадок сьогодні виклали слово «діти». Це слово дуже символічне, тому що на момент трагедії в драматичному театрі перебували мирні люди разом з дітьми, дітей було багато. І тоді, власне, люди ховалися в театрі від обстрілів і чекали на евакуацію. І от перед театром на площі люди написали величезними літерами слово «діти», щоб їх могли побачити з неба, з висоти і не бомбардувати цей театр. Але, на жаль, це не спрацювало, і росіяни, не дивлячись на це, все одно нанесли авіаудар прямісінько в театр, де перебували люди. На жаль, будівля стала такою братською могилою для сотень людей.
Понад 1000 людей переховувалося в театрі. Це кажуть свідки, це кажуть люди, які були там і вони знають цих людей. Понад 1000 маріупольців. Трагедія, яка відбулася в Маріуполі в 22-му році, за межами людської свідомості. І ми хочемо, щоб світ, весь світ, вся Україна знала про те, що пережили люди, які наразі знаходяться на неокупованій території, але були свідками того, що там відбувалося. Багато людей перебували в окупованому місці понад 2 і 3 місяці і тільки потім змогли виїхати сюди, і світ повинен пам'ятати це.
І от нам вдалося поспілкуватися саме з очевидцями трагедії, з людьми, які перебували в театрі на момент удару авіабомби, люди, які дивом вижили. І от очевидці зі сльозами на очах згадують той жах, який їм довелося пережити разом з іншими людьми, які там перебували. І от, власне, ми поспілкувалися з Тетяною. Вона розказала, що на момент авіаудару перебувала в театрі разом з мамою. Вона була в підвалі, ховалася, а мама була на першому поверсі. І давайте послухаємо, що згадують люди, що вони розповідають.
Я побачила, що стіна в підвалі, вона рушиться. Я, як сказати, я навіть не поняла, що це таке робиться. І так стала сразу темрява, темрява, оця пилюка, оці крики, а в підвалі там так було людей багато, що навіть не було поставити де ногу. І я тоді Прийшла до тями, що ця люди кричали, і я поняла, що це, що щось зробилося. От, я вискочила пулею на другий поверх, все було в этом піске, в цьому тумані. І коли глянула, де моя мама, мами моєї там не було. Вместе з диваном, де вона ділась, я не знаю, люди валялись, діти. Оце пилюка, оце дірка, де оцей зал. Там просто була така воронка огроменна. От, і я кричала, бігала, і потім дивлюся, а моя мама вместе з цим диваном аж перекинута була аж до цих огромних стекол, що це центральні. І вона так лежить, руки на дивані, а ноги на полу, і така лужа крові в неї. Ну, я почала її кричати: "Мама, мама, мама", і вона, я смотрю, вона щось стогне, що жива.
Туди я заїхала з матусею і бабусею та дідусем. Там було дуже багато дітей, сімей, дітей, грудничків. Вони усі були, ну, налякані, але намагалися стримувати цей страх, який у них був за родичів, за синів, за свою родину. Я виїхала і потім дізналася, що, на жаль, драмтеатр бомбанули. Ось, у мене, на жаль, там загинув дідусь. Ми його не встигли врятувати.
Люди, які сьогодні прийшли сюди, кажуть, що для них найважливіше – це пам'ять. Пам'ять про загиблих і про саму трагедію. І я зауважу, що такі акції вшанування пам'яті сьогодні проходять не лише в Києві, а у 20 містах України. Лілія?
Дякую тобі, колего. Олена Логінова розповіла про акцію з ушанування пам'яті жертв авіаудару росіян по драмтеатру в Маріуполі у 22-му році. У Вашингтоні чекають на прогрес у врегулюванні між Росією та Україною протягом наступних тижнів. Про це в інтерв'ю CNN заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Він вважає, що Дональд Трамп і Путін можуть провести телефонну розмову вже наступного тижня. Нагадаю, днями Віткофф зустрівся в Москві з російським диктатором, аби обговорити пропозицію США про 30-денне припинення вогню.
Well, President Zelensky sent a letter to the president. I think the president
Після чого в Кремлі заявили, що передали через Віткоффа додаткові сигнали Дональду Трампу.
thought that it was a really good, positive first step.
А сам Трамп повідомив, що американська сторона мала, цитую, дуже хорошу та продуктивну дискусію з очільником Кремля.
And from that, see a ceasefire from Russia. And we have not been working in the dark. We've been The president uses the time frame weeks, and I don't disagree with him.
Президент США говорить про тижні як часові рамки, і я з ним погоджуюсь. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо реальний прогрес.
I am really hopeful that we're going to see some real progress here.
Гадаю, всі повинні зосередитися на прогресі, який вже досягли з моменту інавгурації президента.
We've made, Jake, I think everybody has to focus on the progress that's been made since the president was inaugurated.
Ніхто не очікував такого швидкого прогресу. Це дуже складна ситуація.
Nobody expected progress this fast.
Та однак ми долаємо розрив між двома сторонами.
This is a highly, very complicated situation, and yet we're bridging the gap between two sides.
Ще треба обговорити чимало питань. Утім, гадаю, що обидва президенти матимуть дуже хорошу позитивну дискусію наступного тижня.
So lots of things that remain to be discussed, but I think the two presidents